Діти її дуже люблять, тому що вона така, а, маленька, да? А можна якось зробити її більшою? Не можна більшою зробити, да? Ем... Добре, якщо нам зроблять більше, тоді ми побачимо її трошки більше, але я думаю, ви всі побачили, що це за тваринка, да? Е, чому діти її люблять? І як вона називається взагалі? Сурикат. Чому діти її полюбляють? Тому що вона маленька, гарненька, і з нею можна завжди посміятися. Вона така весела, і коли ти на неї дивишся, завжди піднімається настрій. Ці тварини дуже поширені в Південній Африці. Вони живуть не в абиякій місцевості, вони дуже полюбляють місцевість там, де нічого немає. Немає ні дерев, просто пустеля. Вони дуже люблять там жити. Вони е, начебто й такі милі, але харчуються деякими комашками і дуже не люблять змій, і дуже не люблять скорпіонів. Начебто вони маленькі, повинні їх боятися, це для них є небезпека, змії, скорпіони, але коли вони їх бачать, вони можуть на них нападати і скорпіонам відгризати відразу їхній хвіст, для того, щоб він не становив для них небезпеки. І можуть навіть деяких ящерок або змій разом побороти і вживати у їжу. Вони живуть, це не постійна їхня їжа, це як винятки, але все-таки вони себе захищають. Сурикати дуже люблять грітися на сонечку. Я думаю, що якщо нам запропонувати зимню погоду або сонечко, ми б також з вами чимось були б схожі на суриката, також би любили грітися на сонечку. Сурикати зазвичай харчуються, як я вже сказав, комахами, павуки різні і тому подібне. Ем, після пошуку їжі вони повертаються до своїх будинків. Як правило, вони повертаються за годину до заходу сонця, тому що по темному небезпек для них набагато більше. Але що ж цікаве ми можемо знати про суриката ще? Вони живуть в невеличких родинах. Вони живуть чоловік по сорок, не чоловік по сорок, а тварин по сорок, да, осіб по сорок. Якщо ви подивитесь на цю тваринку, в неї оченята виділені чорним. Начебто в нього якась маска така. Пам'ятаєте, раніше, ще в моєму дитинстві, був такий фільм про Зорро. Що його характеризувало? В нього була певна маска. От, е, цей сурикат схожий на цього Зорро, да? В нього він особливий такий. Його певне забарвлення, певне лице схоже на лице невеличкого злодюжки, але насправді це дуже мила тваринка. Як я сказав, в Африці вони живуть, і люди досить часто їх беруть до себе додому, приручають їх, для того, щоб вони ловили певних змій в домі, ну не в домі, а тих, хто повзають поруч, можливо, в когось і в домі, і е, живуть разом з ними.
Але сурикати, вони не злочинці, це дуже щедрі і доброзичливі тваринки. Вони готові допомагати один одному. Як я сказав, вони живуть в невеликих зграях, невеликих групах. Ці групи називаються колоніями. І досить часто, коли мама або тато йде на полювання на здобич їжі, то менші брати і сестри дивляться за малечою. Можливо, навіть бути таке, що тато з мамою не знайдуть їжі або знайдуть тільки для себе, і вони принесуть, на всіх, можливо, не вистачить, але дітки залишаються вдома і допомагають один одному. Коли колонія виходить на полювання, то один або декілька сурикатів вилазять на єдине дерево, яке є, або на невеличкий пагорб, і спостерігають за небезпекою, яка може наближатися до них. І коли наближається небезпека, він подає дуже сильний крик, сигнал, і всі починають ховатися. І якщо цей сурикат не буде виконувати свою справу, то це може закінчитися погано для всієї колонії. Тому кожен займається своєю справою. Сурикати допомагають також один одному дивитися за своїм хутром. Вони допомагають вичищати свою шубку, вони чудово допомагають один одному. Кожен старається якнайкраще, щоб кожен був здоровий і щасливий. Яка гарна сім'я! Кожен переживає не тільки за себе, а за один одного. Друзі, Богу приємно, щоб ми піклувались один про одного. І на прикладі суриката він показує, як вони роблять це. Так і ми повинні піклуватись один про одного. Тільки представте, як би було легше нашим мамам, батькам, нашим родичам, якби ми допомагали постійно. Якщо у вас є молодші братики або сестрички, можна з ними посидіти, батькам буде також легше. Можна допомогти родичам, хтось захворів, допомогти зробити якусь роботу. Це роблять сурикати. І в них ми сьогодні також можемо цьому вчитися. Вони дбають не тільки про себе, вони відмовляються в деяких випадках від свого комфорту для того, щоб іншим було краще. Нам Бог також посилає багато можливостей, щоб допомагати. Допомагати один одному в нашій сім'ї, в нашій церкві, на нашій роботі, де ми не перебуваємо. Навколо нас завжди є люди, кому ми можемо допомогти. І Богу приємно, коли ми не поводимося як егоїсти, а піклуємось і бачимо потребу в оточуючих. Тому я хотів би, щоб сьогодні сурикат залишився в нашій пам'яті не просто як смішна тваринка, а як тварина, яка допомагає один одному, піклується про інших. І щоб ми пам'ятали про це і намагались на наступному тижні побачити, кому ж ми можемо допомогти.
І не тільки побачили, а й змогли взяти участь у цій допомозі. Амінь. Давайте помолимось разом з вами за нас і за наших діток, щоб ми не були егоїстами, а бачили і допомагали, бачили, в чому ми можемо допомогти, і допомагали оточуючим. Батько наш Небесний, щиро вдячний Тобі за те, що ми не одні на цій землі. Ми дякуємо Тобі за те, що нас оточують завжди люди. В нашій сім'ї, в нашій церкві, скрізь, де ми не перебуваємо. У нас є люди, з ким ми можемо спілкуватися. Господь, допоможи нам бути небайдужими до них. Допоможи нам піклуватись про них в тому, в тій мірі, в якій ми можемо. Благослови, будь ласка, наші серця бути відкритими до оточуючих людей, бачити їхні потреби і брати в них участь. Допоможи через ці дії прославляти Тебе і показувати Тебе невіруючим людям. Благослови, Господь, будь ласка, наших діток, щоб вони росли і розуміли ці прості істини, які Ти закладаєш і в природі, і сьогодні через них навчаєш нас. Допоможи їм також допомагати своїм батькам, для того, щоб батькам було легше, і менші братики та сестрички були також щасливими. Будь разом з нами, благословляй наше служіння недільної школи. Тобі слава і хвала. Амінь.